В продажу у нас Nissan Qashqai дві тисячі двадцять другого року випуску. Це у нас автомобіль офіційний від першого власника, один тридцять три бензин, турбо, гібрид, м'який гібрид. На механіці автомобіль у нас офіційний. Е, Не кожен знає, як він працює, але він допомагає при старті, при керуванні автомобілем в місті. Ну, по трасі вона їде на звичайному бензині. Розхід у нас по трасі десь п'ять-п'ять з половиною літрів, по місту біля вісьми. Також у нас є фаркоп, це комплектація Акцента. По задній частині салону у нас тканина, все ціленьке, ремні чистенькі, стеля теж чистенька, хімчистка не потребується, по дверним картам теж все ціле. Є безключовий доступ на передніх дверях, сліпі зони, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль також працює, датчики світла, датчики дощу, Apple CarPlay, підігрів лобового скла, підігрів керма та підігрів сидінь, двохзонний клімат, механіка шестиступінчата, старт-стоп, безключовий доступ, переключення режимів, автохолд, в принципі, все в автомобілі є. Складання, регулювання зеркал працює, шкіряне у нас вставки по дверним картам, дуже гарна якість салону. Також шкіряний у нас кермо. Обслуговування все повністю по офіціалу, жодних нарікань по автомобілю немає. В комплекті у нас два ключі, гарна оптика. Запрошуємо вас на тест-драйв на Київ, вулиця Сумська, два, щоб придбати даний автомобіль. Хороший стан, офіційна історія і гарний розхід пального, максимальна екологія.